Проходьте, будь ласка.
Проходьте, будь ласка.
Все, пішли.
Задохнулась.
Доброго дня вам.
Ты знаешь, как им пользоваться, не?
Ну.
Ось
Нет, я мне там далеко.
Судове засідання оголошується відкритим. Місто Київ, вулиця Московська, вісім, судове засідання номер шість, суддів Карася, головуючого, Вербицький, Івченка, Федорова, Ющенко, суддів, секретарів. Кохан буде розглядати клопотання про забезпечення позову Кізіма Ігоря Віталійовича. За позовом Кізіма Ігоря Віталійовича до президента України Порошенка Петра Олексійовича. Хто з'явився судове засідання?
В судове засідання з'явився позивач Кізіма Ігор Віталійович. Запис судового засідання здійснюється за допомогою технічного запису Феміда.
Особа встановлена позивачем?
Так.
Позивач, будь ласка. Не, не спішіть.
Кізіма Ігор Віталійович. нуль шосте нуль дев'яте тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження. Мешкаю місто Київ, вулиця Празька, три. Е, юрист. Працюю в громадській організації «Суспільний договір» на посаді юриста.
Зрозуміло. Клопотання у вас якісь є?
Ні.
Права свої знаєте?
Знаю.
Відводів немає?
Відводів немає на даний час.
От не явився президент, представник президента. Ну, будемо казати так, президент України. Як ви дивитеся щодо цього? Можна слухати клопотання?
Значить, він впевнений в тому, що суд ухвалить рішення на його користь. У мене більше нема нічого додати по цьому поводу.
Зрозуміло.
Він знає, що все буде гаразд. Йому навіть не, не потрібно утруждатися за наші гроші, прислати сюди з адміністрації президента свого якогось чиновника, представника. Все, що я можу сказати.
Зрозуміло. Ваше клопотання про забезпечення позову. Ви його е, усвідомлюєте, знаєте його, так же ж?
Ні, я його знаю. Головне, щоб ви його усвідомили і знали.
Ні, я по процедурі.
Я
Значить, ну, будь ласка, обґрунтуйте його.
обґрунтую спочатку, от я хочу звернути увагу на сам позов, а потім те, що я прошу в забезпеченні позову.
Е, Я е, дуже вас прошу.
Значить,
Значить, е, ми ж по суті не слухаємо.
я розумію, як я можу клопотання...
Ми тільки да, но я мушу вам роз'яснити, націлити вас, щоб ми, як кажуть, не розпилялися ні ліво, ні вправо.
Ні, я добре знаю кодекс адміністративного судочинства вдоль і поперек уже прочитав.
А що, що касається, ну ви ж дайте мені слово сказати, ви ж трошки дотримуйтесь процедури якоїсь. Значить, е, ще раз наголошую, все тільки що касається в межах клопотання.
Ну, взагалі, взагалі то головуючий має е, оголосити, які в мене вимоги.
Зрозуміли? Ну, ви сказали, що ви знаєте. То що мені огласити?
Ні, вимоги. То я тоді, я...
Оголосити.
А ви мені дайте.
Значить, я оглас- оглашаю зобов'язати президента України припинити роботу Конституційної комісії до ухвалення рішення в адміністративній справі. Зобов'язати президента України вчинити дії, спрямовані на відкликання проєкту закону про внесення змін до Конституції України щодо децентралізації влади номер двадцять два сімнадцять А від першого сьомого п'ятнадцятого року та не, дава, не подавати аналогічні проекти до ухвалення рішення в адміністративній справі. Зобов'язати президента України вчинити дії, спрямовані на оприлюднення в газеті «Голос України» попередніх висновків Венеціанської комісії щодо схвалення змін до Конституції в частині децентралізації на англійській та українських мовах. Зупинити дію указу президента України від третього березня п'ятнадцятого року номер сто дев'ятнадцять дроб двісті п'ятнадцять про Конституційну комісію до ухвалення рішення в адміністративній справі, вжити заходів забезпечення позову з власної ініціативи у разі, якщо споби, способи, викладені позивачем на перевиконання суду, буде доречно викласти по-іншому або уточнити у певній частині. Клопотання, ну, про розгляду за участі позивача, там чотирнадцять сьомого написав. Ну, будь ласка, все.
Тепер я хочу висловитися щодо свого клопотання.
Будь ласка.
Я хочу розпочати з того, що довести суду або м, про, е, зау-, зауважити увагу суду на тому, що зміни консти-, до Конституції наразі вони недоречні. От я хочу сказати з власної практики, я думаю, що подібне переживає більшість громадян України. От сидиш вдома, займаєшся своєю справою, чуєш, летить самоліт. Раніше ніяких асоціацій, крім того, що летить самоліт, у мене не виникало. І я не боязкий по, по своїй суті і по характеру. А тепер мені здається, чи то він буде падати, як падав Боїнг, підбитий терористами, чи то це Путін вже лежи, е, летить, або терористи летять е, з терактами. Розумієте, у нас нема стану війни, але час у нас неспокійний. У нас ще не, вже не мир, але ще, виходить, по законодавству і не війна. Як можна змінювати Конституцію в, в такий особливий період?
По, щодо всенародного обговорення. Ми на День Конституції прогулювалися з гаслами «Ні змінам до Конституції» Майданом, Хрещатиком. І по путі ми просто зустрічалися з людьми і запитували в них.
Я перепрошую, можна? Е, Значить, у мене просто така рекомендація. От ви е, п'ять написали вимог, що до суду. Зобов'язати, зобов'язати, зобов'язати. Давайте так, щоб ми від предмета не виходили. Зобов'язати по першому пункту, по другому, по п'ятому, третьому, четвертому, п'ятому. От чого ви хочете, щоб суд зобов'язав президента, значить, до ухвалення рішення в справі?
А я висловлюю заперечення на те, що ви мене перебиваєте.
І пішли, пішли. Просто е, слухайте сюди.
Ви, ви мене вибиваєте з колії, і я тіряю думку, яку би я хотів донести. Це тактика така.
Шановний головуючий керує, ви почитайте закон.
Керує в інтересах судового розгляду з метою непорушення нічиїх прав.
Ладно.
Ви самі зараз порушили мої права.
То не ви керуєте, а головуючий.
У мене ось нотатки, бачите, нотатки на одній сторінці. Я говорив би не дольше семи минут, якби ви мене не збивали і не перебивали. Але я, я готувався сьогодні і вчора готувався до цього виступу. Я не зачитую вам текст.
Скільки, скільки часу ви хочете виступити?
А вам уже не терпиться вже відмовити і, і піти по домам, я так розумію, так?
По регламенту.
Для вас це дуже суттєво, скільки часу займе.
Ми вас слухаємо, ми вас слухаємо. Вам треба сім хвилин, ми слухаємо вас.
Я вам ще раз говорю, що ви навіть зараз вже показуєте те, що
Не треба нас виховувати.
Ну читай, говори.
Не, не можна так робити в судовому засіданні, якщо ви
Говори статті вимоги.
я...
людина і громадянин України і взагалі.
Як це так не треба вас виховувати? А що, потакать
Добре.
Ви давайте говор- давайте
вашим протиправним діянням?
Ну давайте, давайте, хорошо, ми вас зрозуміли, почули.
Висловлюй свою думку. Говори вимоги, що він думає.
Будь ласка, продовжуйте, продовжуйте.
Ви, я прошу, щоб мене не збивали.
Продовжуйте, да, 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 продовжуйте.
Я до вечора тут говорити не собираюсь.
Да, да, будь ласка.
От, значить, на чому ми зупинилися? Про всенародне обговорення. Так от ми Хрещатиком гуляючи на День Конституції, ми питали, до багатьох людей підходили. Ніхто не знає про зміни до Конституції, що такі взагалі зміни є. Взагалі люди, люди не, з цього приводу не освічені, нічого не знають. І це недолік, недолік президента, тому що він мав всі можливості і засоби, встановлені Конституцією, для того, щоб на, якнайширше проінформувати громадськість про те, що планує президент змінювати.
Диви, вони вас слухають.
Е, я вибачаюсь, е,
ми слухаємо, слухаємо.
Ви слухайте, ви розмовляєте.
ваша честь, я не хочу вас ніяк образити, но розмовляти, коли я...
Ми обсуждаємо питання.
То ви хочете після цього довести мені, що ви, що ви хочете тут розібратися в цій справі.
Обсуждати будете, як буде ваш час. Обсуждать, а не сейчас.
Ну це просто, ну, ну це просто ужас який.
Неуважение к людям, к народу.
Я, я простий громадянин. Ви суддя Вищого адміністративного суду.
Немає.
І так авторитет портите суду.
Скажіть, будь ласка, у вас є клопотання про забезпечення позову. Ці клопотання складаються з п'яти пунктів.
В мене, да. І я намагаюсь його аргументувати, але я бачу вже судді прийшли.
Вас головуючий попросив, щоб е, було ясніше і нам, і вам простіше.
Я ясніше довожу.
А вы не разговаривайте и будете
По, пункт, по пунктам, будь
Я
понимать.
ласка.
ясніше довожу. Перше, що я заявив про самольоти, я вам показав, як зараз кожен другий людина тут відчуває себе, які можуть бути зміни. Як людина думає, то мінують станцію, то ще долар піднявся, ціни піднялися, тарифи піднялися.
Є таке, є.
Хто зараз думає? Зараз думають про виживання. І фізичне, і психологічне виживання.
Так, є таке, так. Да.
Це впливає на е, якість суспільного обговорення змін до Конституції? Впливає. Я хотів підчер... підкреслити увагу за е, суду на, на, на цьому питанні. Щодо всенародного обговорення, що ми попитали людей, скільки ходили Хрещатиком, ніхто ні, ні в зуб ногою. А президент міг би е, по засобам масової інформації, по газетах, по телеканалам, по, по телебаченню використати всі засоби для того, щоб розтлумачити народу і дослухатися його думок з цього приводу. Фрагментарно узнавали про ці зміни, що Конституційна комісія вважає так. І все. А самих проєктів, самих напрацювань ніхто ніколи не бачив. За весь цей і, і вже проєкт закону вже в Верховній Раді.
Та вже.
Що, чим саме протиправний цей проєкт? Він знищує не саме народовладдя безпосереднє, яке встановлене статтею п'ятою Конституції України, а цей проєкт знищує механізм впровадження безпосереднього народовладдя, стаття п'ята Конституції на практиці, а саме знищує територіальну громаду як суб'єкт права. Тобто в оскаржуваному проєкті закону про зміни до Конституції України Президент України визначає громаду як адміністративну територіальну одиницю. Це є злочином. Проте він, приховуючи свою злочинність, він не, не знищує в Конституції термін, такий вживається в його стаття сто тридцять третя проєкту президентського, вживає такий термін, як територіальна громада. Проте свідомо закладається суперечність. І на практиці, виходить, буде неможливо тепер е, зробити інституалізацію територіальної громади як суб'єкта права, як, е, як суб'єкта правоздатного. Наприклад, за зразком Європи ми ж підписали і ратифікували е, Європейську хартію місцевого самоврядування. Вони всі юридичні особи публічного права.
Територіальної громади юридичної особи публічного права. Тепер, якщо в нас по-новому про Конституції буде, що це територіальна одиниця, це знищується. Тобто, а через територіальну громаду на місцях народ мав змогу реалізувати своє право на безпосереднє прийняття рішень, управління своїми справами, тобто коли громадянин безпосередньо. І саме головне, реалізувати права власника національного багатства на певній території. Оця територіальна громада і була цим механізмом реалізації на практиці статті п'ятої Конституції України. Це планується знищити. Також, чому необхідно вжити заходів забезпечення позову? Згідно Конституції, президент України буде позбавлений після того, як Верховна Рада почне розгляд цих, цього законопроекту, вплинути на цей процес. Це погіршить права позивача в цій справі добитися позитивного результату. Чому? Е, право вето не має права президент накладати на законопроекти щодо зміни Конституції України. Це з одної, з одної сторони мені прийдеться підкоректувати одну із позовних вимог, я тільки сьогодні ранком до цього додивився, а з другого боку це переконливо доводить щодо необхідності вжиття заходів забезпечення позову. Я впевнений, про це відомо суддям. При бажанні, і я прошу, всі е, свої доводи я виклав як в позовній заяві, так і в клопотанні про забезпечення позову. Ви в нарадчій кімнаті можете з ними ознайомитись. Довго на цьому зупинятися не буду. Ну і також я впевнений в тому, що неявка представника президента цьому сприяє, що ви заздалегідь вирішили, що ми не, що, щоб не задовільняти ні цю заяву, ні позов. Тому що якщо ви не задовільните цю, це клопотання про забезпечення позову, це автоматично е, означатиме, що ви вирішите справу ще до розгляду її по суті. Тому що вже далі, в подальшому розгляді справи сенсу не буде. Це таке питання. І я би хотів вас попросити, в колегії цілих п'ять суддів Вищого адміністративного суду. Це не судді першої інстанції, навіть не апеляційної інстанції. Я вас прошу, якщо ви в чомусь вважаєте мої е, прохання про забезпечення позову некоректними або е, недостатньо аргументованими, у вас є таке право вжити заходів забезпечення позову за власною ініціативою. Тобто, ви можете зробити, використовуючи свою мудрість, зробити так, Кізіма один, а вас п'ять.
Так зробити, щоб і Конституцію не порушити, і права позивача не порушити, і президенту не сильно насолити, оскільки я розумію, що він має на вас вплив.
І державу, і, і державу врятувати.
Це тому я взиваю до вашої мудрості стати на сторону українського народу, оскільки як би це, що, що не був один позивач, от всі люди, які тут присутні, всі громадяни, вони подали заяви про залучення їх в справу як третіх осіб на стороні позивача. Тому я прошу вас, можна прийняти соломонове рішення, якщо хорошо подумати, навіть якщо якісь мої вимоги, мої прохання вам здаються дещо недоречними. Тому що до кого звертатися далі, я не знаю. Я вам хочу сказати дуже е, чесно, відверто, якщо змінять Конституцію України, якщо так зроблять, як в Росії, в Росії немає у них общин, все, в них там все Путін вже прибрав, то ми будемо такими ж самими, як Росія. І вони там безправні живуть, і ми такими будемо. У нас історична козацька вольниця все время. Поэтому, якщо таке відбудеться, то для мене, наприклад, не буде вже значення мати, буде Україна вільна, чи тут буде е, федеральний округ Російської Федерації, для мене це вже не буде мати ніякого значення, тому що для мене Україна знищиться вже після знищення Конституції.
Або інституції. Угу.
Я дякую вам за те, що мене не перебивали. Я за- за- завершив. Далі, далі на власну, е, на ваш страх і розсуд залишається питання.
Рус.
Да, так оце можна вважати, вважати обґрунтування ваше, да?
Я обґрунтування, це мій виступ. Обґрунтування я просив у клопотанні і виступаючи я вас просив ознайомитися з позовною вимо-, з позовною заявою у нарадчій кімнаті і ознайомтеся безпосередньо з клопотанням про вжиття заходів забезпечення позову.
Ну, шановний позивач, діло в тім, що всі ці ознайомлені, ви його повивчали, але по процедурі ви повинні обґрунтувати судовим засіданням. Воно у вас, воно у вас
Хорошо, не питання, я вам буду зачитувати зараз, тому що в мене дуже багато.
Не, не перебивайте мене.
Я минулого разу.
Що ви не П'ять пунктів.
Я. Да, хорошо, п'ять пунктів.
Обґрунтуйте, будь ласка.
Значить, обґрунтуємо.
Тільки слухайте, шановний позивач, тільки вкратце. Быстренько раз, два, папером, папером, папером вичитайте.
Ні, ну ви, ви теж, ви, я теж прошу, ви мені теж обґрунтуєте. Мені треба обґрунтувати, то тоді це довго.
Да.
Чи вкратце? Вкратце я сказав і попросив вас е, в нарадчій кімнаті звернутися до позову, до обґрунтування позовних вимог і звернутися до клопотання, бо це взаємопов'язані документи.
Ні, скажи, обґрунтуй зараз.
Якщо хочете, я, я зачитаю сам.
От за... треба сказати.
Хорошо, добре. Ну що, в такому
Ще тільки можу аргументувати, якщо ви вже так просите, от зобов'язати президента України вчинити дії, спрямовані на оприлюднення в газеті «Голос України» попередніх висновків Венеціанської комісії щодо схвалення змін до Конституції у частині децентралізації на англійській та українських мовах.
З усіх засобів інформації Гройсман, Порошенко і їхні депутати. Конс... Венеціанська комісія одобрила зміни. У всіх проходить таке. Но це неправда. По-перше, висновки Конститу... Венеціанської комісії попередні, в англійській версії так і написано preliminary. І там багато е, несхвальних є. Проте це е, висновків. Проте в засобах масової інформації посилаються на Венеціанську комісію, по-перше, як на этот самий орган останню інстанцію, що це не є народ, є останньою інстанцією. Е, і, по-друге, посилаються, що там повне одобрення дає, повний одобрямс, якщо так висловлюватися, вона дає. Це неправда. Коли буде текст в «Голосі України» оприлюднений, кожен, хто бажає, зможе подивитися англійську версію і українську версію. І за бажанням може порівняти їх. Порівняти, перекласти, сам на власний розсуд подивитися. Бо хочу зауважити, що в нас так уже вийшло з Європейською хартією місцевого самоврядування. Переклад англійський, з англійської мови її е, офіційний, він грішить суцільними неточностями. Через що в нас до сих, до сих пір територіальна громада не є суб'єктом права в значенні і в тій правовій моделі, які закладено в Конституції. У нас в Конституції по, по територіальній...
Так, ну добре, ми зрозуміли вас.
Я ще раз наголошую,
Да, да.
якщо вам потрібно, щоб я оголосив повністю зміст позовної заяви і повністю зміст клопотання про забезпечення позову, я можу тут до вечора виступати.
Ви можете, але ви, ви сказали, що у вас виступ можна вважати як обґрунтування.
Тут нема проблем. Я виступ свій, я з вам, да, я на головних, головних моментах.
Так, я правильно вас зрозумів? Ваш виступ є як обґрунтування. Ну так чи ні? Ну я перепитую ж у вас.
Ну ви перепитуєте мене вже
Ну,
Питай,
третій раз.
ну а як же ж, ну.
Я прошу в, в своїй нарадчій кімнаті, і коли ви будете приймати рішення, проаналізувати як позовну заяву в системному зв'язку, так і клопотання, плюс мій виступ.
Так. Так. Хорошо. Так.
І все.
Все, питань нема. Мені должно бути все ясно, чітко, як ніде. Зрозуміли? Щоб ви були спокійні. Значить, питання є в суді запрос до виступаючого?
Неспокійно.
Нема.
Немає питань.
Ну, в такому випадку ви нас, будь ласка, залишіть, суд залишиться на нарадчій кімнаті, ми приймемо рішення і ми оголосимо своє рішення.
Молодець.